двадцять третє лютого – День захисника вітчизни. Це свято насамперед для тих, хто має відношення до армії. Присяга – почесна та обов'язкова повинність тих, кого призвали на військову службу. Текст її змінювався, та сенс один – це клятва на вірність народові України. Та чи пам'ятають ті слова ті, хто вже колись присягнув?
Да, мы принимали присягу, по листику читали текст, нам надо, нужно было подставить только свое имя, вот как бы мы сильно не задумывались о значимости этого момента.
Присяга. Я такий, такий-то, громадянин України, зобов'язуюся гордістю, честю, славою служити на захищати е, Україну та державні кордони, її межі від посторонніх осіб, е, зберігати майно, там, честь, славу української держави. Все.
Только здесь в медицине не навреди, самое основное. Ну, как положение основное. Ну, а в армии не измени, не, из- не выполняй приказы командиров и начальников. Она действует, покуда, в смысле военных бывших не бывает.
Когда принимаешь присягу, тебе дают текст напечатанный, поэтому запоминать особо не надо.
Присяга принимается один раз и до конца жизни. Никогда ее нельзя нарушать.
То есть она уже ваша присяга недействительна?
Недействительна. А украинская, она проще, служить народу Украины.
Україні слава!